Театр тіней.
Посеред ночі, коли усі-усі вже поснули, малюк Бублик прокинувся і побачив щось по-справжньому страшне.
А! Ой, матінко. Зірочко, прокинься.
Що, вже ранок?
Зірочко, у нас у кімнаті монстр.
Що?
Вон там.
Ой. Ой.
Ой. Бачила.
А, моторошний.
Ти знаєш, що робити?
Ні, не знаю. Напевно, мама знає.
Або тато, але як нам до них пройти?
Ой-ой-ой. Може, якщо швидко вибігти з кімнати, то монстр не помітить.
Ага.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Матусю, матусю, прокидайтеся.
Прокидайтеся швидше. У нас у кімнаті монстр.
Не галасуйте так, заспокойтеся.
Чорний і зубатий.
Хто у вашій кімнаті?
Монстр страшний. Він на мене зі стінки дивиться.
Він би нас точно з'їв.
Ну що ж, ходімо глянемо на вашого монстра. Так. Ну і де ж це чудовисько?
О, тут.
Ой. Ой, він пропав.
Його нема.
Напевно, він утік, і можна знову лягати спати.
О.
О. А якщо він знов повернеться?
Покличете нас.
А, він тут.
Він тут.
Ой.
Оце ваш монстр.
<laughs> Малятка, це ж лише тінь.
Тінь?
Тінь?
Пам'ятаєте велике дерево біля будинку?
Так.
Так.
Це тінь однієї з його гілок. Але вам досі страшно?
Ти упевнена?
Зірочко, можна взяти один з твоїх бантиків?
Так.
Треба піти у сад і зробити.
Я зараз прийду, а мама вас охоронятиме тим часом.
Угу. Тіні – це зовсім не страшно. Вони можуть бути моторошні, але шкоди не заподіють.
Ти упевнена?
Я ось не дуже.
Здається, я поборов монстра.
Ух ти.
О. <laughs>
Ух ти!
Ну от, замість жахливого монстра з'явився красивий метелик.
<laughs>
А ще я покажу вам дещо
Чудово!
О.
дивовижне. Дивіться, як я вмію.
О,
Це пташка. А його впізнаєте?
це зайчик.
Правильно.
Ой, а можна я спробую?
<laughs>
Ой, це ж я.
Молодці, малята. <laughs> Гаразд, нам усім час лягати спати. Солодких вам снів.
Сімейка собачок.
Добраніч усім.
Добраніч усім.
<laughs>
Тієї ночі Бублик і Зірочка спали міцно-міцно, адже вони забули про свої страхи, бо точно знали, що монстрів не існує. Велосипед. У житті кожної дитини настає момент, коли виростаєш не лише з улюблених чобітків, а й інші улюблені речі час міняти.
Так, отак. Ну, тепер рівно. Діти, ви готові їхати? Люба.
Так-так, ми вже тут.
Ой, моє улюблене кріселко. Татусю, посади мене скоріше.
<laughs> Бублику, поквапся там.
Ой, знову свій супершолом шукає. Ніяк його до порядку не привчу.
То давай тебе посадимо.
Ура!
Так.
Хо-хо-хо!
На-ну, щось не виходить.
О! Тату, чогось ніжка не пролазить.
Ану.
Ой-ой-ой-ой, назад. Я застрягаю.
Дивно. Крісло зменшилося.
Любий, це не крісло зменшилося, а наша дівчинка підросла.
А як же я поїду? Ой, я що, лишуся вдома?
Ніхто не залишиться вдома. Просто настав момент купувати велосипед.
О, я готовий. Можемо їхати.
Ура! Ми їдемо по велосипед. Сімейка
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 собачок.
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 А що я пропустив?
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ух ти! Які колеса! Спортивні, так?
Ага, це щоб на поворотах не заносило.
А це для чого?
Це бардачок.
Для безладу чи що?
Ні.
А це що за кошик такий?
А це спеціальний кошик для моєї догі.
О, круто.
Бублику, не чіпай.
Ого. Оп. Отак. Як це так? Уф, чого вони? Куди крутити?
Ай, ну куди ти заліз?
Зірочко, велик зламаний. Колеса не крутяться.
Злазь ну, Бублику, не зламаний.
Ой.
Ось дивись. Просто треба зняти з гальма, потім ставиш ноги на педалі і починаєш крутити.
А, <laughs> ого.
<laughs> Ну от, зірочко, надягай шоломи. Зірочко?
Мамо!
Стережись, Бублику.
Ой!
Зірочко. О!
Ой, ой.
Ой! Ой!
Ой!
О.
О! Ой-ой-ой! Лови її, лови!
Зірочко, як ти нас налякала.
Донечко, як ти?
Матусю, це було так весело! Мені дуже сподобалось. Тільки я нічого не бачила. Я очі заплющила від страху.
О, зірочко, оце ти даєш. Ти так швидко їхала, що я не встигав стежити за тобою. Навчиш і мене так.
Бублику, якби ж я хоч щось бачила, то навчила б. Напевно.
Щоб на велосипеді було не страшно, а головне безпечно їздити, треба неодмінно надягати шолом і захист.
Так, тоді можна буде не мружитись, а спокійно їхати і насолоджуватися прогулянкою.
І справді, у моєму супершоломі нічого не страшно.
Ти у ньому навіть ходиш. Мені ходити не страшно.
Надягай шолом.
І рукавички.
Ой, як мені личить.
Тепер сідай на велосипед і головне, не заплющуй очі.
Давай, зірочко, молодець!
Виходить.
Зірочко, та в тебе просто талант.
Ти чудово їздиш на велосипеді.
<laughs> Це все завдяки шолому. Мені зовсім не страшно.
А мене навчиш?
А як же навчу?
Хо-хо.
Який прекрасний світ. З вікна автомобіля цього не помічаєш.
А з крісла світ іще прекрасніший.
Сімейка собачок,
Сімейка собачок, веселенький
Веселенький
веселенький день.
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 Цей день сімейка собачок провела особливо весело. А найголовніше – без забоїв і садин, бо якщо дотримуватися правил безпеки, можна обійтися без гуль і розбитих колін. Шпаківня. Настала справжня весна. Бублик і зірочка гуляють із дідусем у парку, насолоджуючись весняним сонцем.
Хе-хе. Закладаємось, я перестрибну цю калюжу. І оп! Ой.
Ось як це робиться. Оп. І я.
Ой, дивися, які смішні маленькі ворони.
Це не ворони, це шпаки прилетіли.
А звідки прилетіли? А нащо вони відлітали?
Восени шпаки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад,
А навіщо вони повертаються?
щоб відкладати яйця і висиджувати пташенят.
Це для них роблять спеціальні хатинки, шпаківні.
Правильно, зірочко, шпаківні деколи кріплять на фруктових деревах, бо шпаки знищують шкідливих комах.
А давайте теж зробимо шпаківню.
Так, давайте.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой, виявляється, непросто робити шпаківню.
О, зате це дуже корисно. Дідусю, а можна й мені цвях забити?
Можна, тільки будь обережний і бережи пальці.
А ми з дідусем справжню шпаківню зробили.
Та невже справжнісіньку? Ми з моїм дідусем теж колись робили. Уже вирішили, де будете вішати шпаківню?
Ну, на якомусь дереві. А що, це так важливо?
Шпаківню треба вішати на достатній висоті, щоб птахів ніхто не турбував.
А. Ге-ге.
І щоб вони нікого не турбували. Думаю, парк для цього чудово підійде.
Ага, і пташкам там буде веселіше у великій компанії.
Тільки хто зможе так високо залізти на дерево?
Я саме збирався трохи розім'ятися. Здається, я ще не забув, як лазити по деревах.
Ура! Ми йдемо вішати шпаківню.
Причудово! Сім'я шпаків зможе сьогодні відсвяткувати новосілля.
Здається, це дерево цілком підходить. Думаю, шпакам тут буде зручно. Хе, найголовніше, на нього буде нескладно залізти. Чудова гілка. Сюди й повісимо. А як же її кріпити?
Ой, а про це ми не подумали.
Ну от, що ж тепер шпаки залишаться без дому?
Треба прив'язати чимось, що не пошкодить дерево.
Ой, які вони миленькі. Тату, ці шпаки вже прилетіли у нашу шпаківню.
Що ж робити? Ех, була не була.
Ура! Шпаки знайшли новий дім. <laughs>
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Повісивши шпаківню, Бублик і Зірочка часто приходили у парк до своїх маленьких друзів. А тато на день народження отримав новий ремінь.